Скандальна прес-конференція Дональда Трампа і президента Зеленського. До чого вона може призвести і що насправді там відбулося? Вона тривала приблизно 50 хвилин, 40 з яких було досить таки конструктивної розмови, досить таки відвертої і чітких пропозицій самого Дональда Трампа і, в принципі, України також. Зеленський намагався максимально вирівняти ситуацію, доповнити її, розказати більше інформації, оскільки він вважає, що Дональд Трамп реально живе в інформаційній тиші, він не розуміє, що це таке. І тому ми надавали йому, Зеленський передавав йому фотографії наших полонених, що з ними сталося після полону в Російській Федерації. І проблема в тому, що на останній 10 хвилинці Зеленський вирішив відверто і різко звернутися до Джей Ді Венса, який сидів поруч, і Джей Ді Венс неадекватно відреагував на це і почав хамити, почав відверто знущатися і розказувати про те, що ви маєте бути вдячні. І це якраз призвело до самого конфлікту. Дональд Трамп його підтримав, відповідно, вони двоє накинулися на Зеленського. І це призвело до того, що і Дональд Трамп, і його команда виглядали слабкими. Зараз більшість Сполучених Штатів Америки вірять в те, що Дональд Трамп вчинив неправильно. Він виглядав як слабкий. Він накинувся на Давида, а мали би накинутися на Голіафа. І це все лише призвело до того, що команда Дональда Трампа виглядає зараз як програшна партія. І до чого це може призвести? Вони вже починають обмежувати, говорять про те, що вони обмежать нам постачання озброєння, фінансування, а то й повністю це все перекриють. Співпраця у військовій сфері, співпраця у передання секретних даних, і, ну, тобто повне припинення співпраці між Україною і Росією, між Україною і Сполученими Штатами. І це може бути дійсно великою проблемою для України. Але чи буде це катастрофою? Скоріш за все, що ні. При одній умові, якщо максимально до цього доєднається і долучиться Європейський Союз. Бо поки що ми бачимо лише слова підтримки, і це вже добре. Але чи будуть ці слова підтримки переводитися у реальні дії, у кроки, у передання нам суперсучасних ракет, які є, наприклад, в Німеччині, або озброєння, або танків, бойових броньованих машин, які є, наприклад, в великій кількості у Франції. Це все дуже важливо для України. Ну і, звичайно, фінансування. Фінансування наших дронів, нашої сучасної техніки і технологій. І при умові, звичайно, також є великий фактор того, що, можливо, нам відключать навіть старлінки. Ми вже маємо напрацьовувати цю схему, якщо Гіпотетично це може відбутися, акумулювати наші всі можливості в Україні для того, щоб в майбутньому ми отримали ну, можливість, як мінімум, не програти цю війну, якщо дійсно Дональд Трамп вирішить відвернутися від нас. Хоча я в це не вірю. Я знаю внутрішню ситуацію Сполучених Штатів Америки, і, скоріш за все, він піде у відставку, ніж він зможе повністю припинити будь-яку підтримку Україні. І при цьому ж таки йому треба буде щось робити із Росією. Якщо Росія продовжить знищувати Україну, він не зможе сидіти просто склавши руки і дивлячись, як він знищує, як ракетами знищують Україну, елементарно не надавши навіть Україні ракети Петріот, тому що тільки Сполучені Штати Америки можуть це зробити, або з дозволу Сполучених Штатів Америки. І це є проблема для нього, тому він зараз стоїть на роздоріжжі. Він надіється, що зараз Україна максимально злякається, тому що він пішов у ва-банк, і вона приповзе на коліна до нього для того, щоб вибачитися і піти на умови Дональда Трампа. Скоріше за все, що цього не відбудеться. І він, подумавши декілька днів, можливо, навіть довше, полякавши, можливо, навіть ввівши якісь санкції проти України, все-таки піде дасть, вибачте мене, задню і підпише угоду по надрам і продовжить фінансувати Україну. В нього нема інших варіантів, в нього нема шансів для того, щоб зробити щось інше, тому що всередині в його країні його з'їдять. Його вже там величають як слабкого лідера. Його ж прихильники, як людину, яка не змогла натиснути на Путіна, зате кричала на президента країни, яка зараз потопає в крові. І він намагається це зрозуміти, але його внутрішні емоційні, внутрішня емоційність, внутрішні амбіції поки що беруть гору. І, на жаль, його оточення, такі як Ілон Маск, такі як Джей Ді Венс, вони дуже схожі по типажу. І вони лише приведуть його до падіння, а не до високих вершин. І це його є проблематика. Тому я думаю, що, скоріш за все, що він не зможе втіяти ніщо з цим, і він повернеться до нормальних відносин з Україною, тому що шансів в нього інакших політичних не буде просто.